Доброго дня. От дивіться, який вихід з положення знайшла людина. Ну, так як я виготовляю вулики, значить, він привіз мені корпус. Корпус із ну, сороковки 35 мм. Ось він стоїть. Ось оцей зелений. Він із сороковки, да? І, значить, а в нього немає сороковки. Він привіз свій матеріал, він у нього була тридцятка. І тридцятка такою була лодочкою, що вистругав її до 23 мм, цю тридцятку. І зробив йому корпус, ось, дивіться. І він у нас получився, ну, якби тонший. І за цього рамка, ну, не було де вибрати фальц під рамочку. І ми прибили отакі досточки. Ось. Єдине, що в цьому випадку вийшло, це тоненьке. Оця частина тоненька, вона десь біля 4 мм, 3-4 мм. Ось. Після фальця оця от. Ну, я думаю, що вона не буде ламатися, хоча може і зламатися. Оце єдине, що погано. Але із практики я вам що скажу, що вже використовували такі от корпуса, тобто над сороковкою, тобто над 35-м корпусом, якщо ми ставимо корпус 22 мм, якби увеличується простір між рамкою і стінкою. І деякі пасічники кажуть, що там вони будуть заващувати, строїти стільники. Але прошлий рік працював з таким вуликом, то нічого такого не було. Так що можна ставити корпуса на 35-ку, робити 22 мм. І на мед вони дуже гарні. Так що не переживайте, для того, щоб удешевити вулика, ви можете сміливо робити корпуса із 25-ки. Він легкий, він тільки на літо, зимою він стояти не буде, так що прохолодно там не буде їм. І таким чином можна удешевити стоїмость вулика. Ну от, якось так.